З чого починати, як працювати, наприклад, з кількома підприємствами одночасно, тому що сучасний бухгалтер може брати на супровід кількох таких невеличких по обсягах підприємств і працювати навіть з дому ж, і вже хто як хоче, хто вдома хоче працює, хто в офіс. От, але коли можна брати на супровід кілька підприємств, відповідно, скільки такий бухгалтер може заробити грошей, залежить тільки від нього. Чим більше компетенція, чим більше ти береш, пробуєш, вчишся, тим більше ти можеш і заробити. Не зупинятися там на чомусь одному, одне навчився і все, а брати на супровід саме в повному об'ємі. Тому що є багато зараз підприємств, які не хочуть тримати цілу бухгалтерію, а сучасна, наприклад, і електронна звітність, і електронний документообіг, вони дозволяють швидко пришвидшувати вже обробку інформації, саме бухгалтерської інформації, документообігу. Тому, коли раніше, колись, коли цього всього не було, один бухгалтер був там, може, на одному підприємстві, а зараз таке саме підприємство може, верніше, бухгалтер може таких самих підприємств взяти вже там десяток, наприклад. Тому запрошую до навчання і будемо вчитися. Після навчання видаю сертифікат про проходження, друкований з печаткою.